Багатоповерхівка на акумуляторах. Новий багатоквартирний будинок у Києві. Коли всі навколо скуповували генератори для потреб будинків, тут вирішили піти більш технологічним шляхом і зробити ставку на акумулятори. Що з цього вийшло, дізнаєтесь далі. Який комплекс обладнання, от врешті після аналізу всіх можливостей, ви вирішили поставити у себе в будинку?
Перше, що почали, це, звісно, будувати саму резервну схему. Електрична мережа, вона ж розрахована повністю на живлення від міста. Тобто треба було багато вузлів, їх від'єднати і під'єднати до окрему мережу, і це прокладується. Це саме великий шматок роботи, чого не розуміють дуже багато хто. Думає, ми купили генератор, зараз кинемо провод там десь на, на дах, да, і воно буде працювати. Ні, так не буде. Ну, ми поставили звичайний інвертор гібридний. Вони зараз є в продажу. Тоді дійсно був великий ажіотаж.
Встановити.
Акумулятори на дев'ять і шість кіловат. Збірка, ну там трошки більше виходить. А потужність інвертора п'ять і шість. Стандартний китайський фабричний інвертор.
Тобто інвертор відповідає і за зарядку акумуляторів, і від того, щоб брати від них електроенергію.
Ну так, да, він же автоматично. Ну, у нього є вхід від панелі, можна в майбутньому, плануємо, може поставити панелі, він може заряджати це все. Але це інший трошки проект, це треба тягнути на дах, провода, панелі і так далі.
Які е, генератори придбали і для яких потреб?
Генератор, знов таки, ситуація тоді була теж, ажіотаж великий, ніде нічого немає. На Амазоні просто в Європі придбали, через знайомих сюди переправили. Інверторний чотири кіловати, на той момент він щось там тисячу євро коштував. А другий ми придбали трохи пізніше, коли вже довгі почались відключення, трьохфазний восьми кіловатний придбали з резервного фонду, саме для того, щоб під час відключень просто прокачувати систему. Ми зробили місце під'єднання туди, ну це, це теж не, ти ж не підійдеш просто до насосу. Треба зробити щиток, це все обладнати. Ми це все зробили, підготували, але ми протестували його, і він стоїть, поки що ми не використовували, не ганяли. У нас дуже теплий будинок, і коли там по півдня навіть немає світла, і насосні ві те пе не працюють, будинок, в принципі, тримає тепло дуже добре. Тобто це на випадок уже, коли буде дуже довго відсутність електроенергії, тоді да. Тоді ми будемо підключати. Ну, поки не треба було, і дай Бог, може, і не знадобиться.
Від восьми кіловатного генератора ви вирішили систему опалення заживити в будинку.
Так, чисто для системи опалення. Можна і насоси води, але місто зараз почало давати майже п'ять з половиною атмосфер. І цього вистачає до тринадцятого, п'ятнадцятого навіть поверхи, навіть у мене на вісімнадцятому вночі може трошки пробиватися вода. Тобто, ну, немає сенсу ставити на насоси. Більше половини будинку і так стабільно є вода.
А другий, менш потужний інверторний генератор для чого використовуєте?
Дивіться, є е, мережа, прокладена по будинку, до якої під'єднані камери, е, протипожежна система, шлагбауми, С К Д, домофонія, е, вся диспетчерська наша, е, інтернет там деякий. І вона постійно йде байпасом через інвертор. Плюс перед тим стоїть автоматика, яка перемикає. Коли пропала електроенергія з мережі, інвертор підхвачує, ніхто не помічає, то все працює. Коли ми бачимо, що акумулятор сідає, що там чотири там, години він завжди тримає, п'ять-шість годин, і немає світла, акумулятор сідає, тоді ми вмикаємо генератор, витягуємо, воно автоматично перемикається на генератор, і він, ніхто нічого не помічає, воно все починає заряджатися. З'явилася мережа від міста, автоматика відбиває від генератора, інвертор знов перемикається звідти, тобто все автоматично працює, генератор пішли, потушили, сховали далі і все їде.
Тобто,
Скажу ще додам, що якщо ви звернетесь до будь-якого інженера або до обслуговуючої компанії і скажете, порахуйте нам, яку нам треба потужність, вони обов'язково в декілька разів завищать і скажуть, вам треба там тридцять, п'ятдесят кіловат, там, на насоси п'ятнадцять кіловат треба і так далі. А насправді ні, воно тягне набагато менше. І е, я навіть тестував на тому тижні, два тижні тому, ліфти. Є така ідея на ліфти повісити інвертор, але поки що вона в процесі такому е, розробки, тому що немає сенсу, дуже дорого. Е, Але вони теж можуть працювати від інвертора. Ми порахували, що на десяти кіловатному акумуляторі ліфт може спуститися і піднятися більше ста двадцяти разів. А це день роботи для одного ліфта.
тобто теоретично можна в майбутньому заживити і ліфти вже від існуючої системи.
Так, тільки там три фази, треба або три інвертора, або дорогий трьохфазний інвертор купувати.
Ага, тобто такі саме системи в будинку живить от, комплекс обладнання з інвертора, акумуляторів, ну і інверторного генератора.
Системи. Ну, от система протипожежна ця. Е, ну, тільки датчики, лише датчики. Вони тягнуть насправді на весь будинок, на п'ятсот квартир, грубо кажучи, будинок у нас триста ват, на, на двісті п'ятдесят ват. Камери у нас сорок вісім штук, але в мінус ліфти, тобто виходить там тридцять з лишнім камер. Диспетчерська, комп'ютери всі, диспетчеризації самої, промінь, шлагбауми, С К Д, тобто Юпрокс, С К Д по всьому будинку, туди теж під'єднаний. Домофонія. Все.
Тобто, власне, ви акцент зробили на систему безпеки і протипожежну.
Так, так. В першу чергу наша задача була система безпеки, тому що коли вимикають світло, нема ніде нічого не видно, охорона, як сліпі котята, не можуть ніяк контролювати, двері всі відчинені, а є і внутрішні двори, і охорона у нас не сидить на парадних, у нас вона в режимі патрулювання, вона знаходиться на диспетчерській, дивиться по камерам і патрулює.
А на практиці чи використовували для пункту незламності генератори, там для зарядки гаджетів мешканців, всі ці історії?
Да, да, особливо коли три дня не було, то тут, да, тут все було закладено подовжувачами, люди приходили, заряджалися.
А скільки споживають генератори?
Палива, тобто наскільки дорого їх от на практиці використовувати?
Палива? Ну, дивіться, е, саме ідеальна схема – це коли генератор, коли він працює, він і живить, і заряджає акумулятор.
Угу. На повну потужність.
Тобто він на повну потужність, і він не використовується просто так, в холосту він не працює. І так як у нас зараз чітко відключають по чотири години, ми його вже там за цей місяць, мабуть, не запускали навіть, тому що все витягує інвертор. Тобто у нас немає ніяких розходів палива зараз взагалі. Перший час, да, коли там довгі були відключення, ну, я не знаю, там декілька каністр використали. Скільки його там розход, ну, у нього є технічні характеристики, там нуль цілих шість десятих літра чи скільки, це ж залежить від кожного генератора.
А ємності самих акумуляторів, виходить, вистачає, як ви і казали, на чотири-сім годин роботи всієї системи.
Да. Ну, рахуйте, десять кіловат, хай там хай дев'ять кіловат, да, і навантаження один і два, один і три кіловата постійного. Десь шість-сім годин він тримає спокійно.
А акумулятори як швидко заряджаються від мережі, коли вона є?
А ти на інверторі сам виставляєш, ти можеш вісімдесят ампер виставити, можеш десять виставити. Ми виставили тридцять для того, щоб саме таку потужність він забирав з генератора. Щоб не бігати, не перемикати його, чи він від мережі заряджається, чи вдруг нам генератор. Охорона ж не буде того робити.
Угу.
Ми виставили, того достатньо, це десь за декілька годин, там за чотири-шість годин повністю заряджається.
А, тобто якраз за період, коли є світло.
Якраз, да, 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 якраз за цей період він повністю заряджається.
Е, скільки коштувала от побудова цієї системи і якими, можливо, там програмами фінансової підтримки від місцевої влади ви користувалися?
Система, інвертор і сам акумулятор сто десять тисяч гривень обійшлась.
Це інвертор і акумулятор.
І інвертор, і акумулятор. За пусконалагодження це я сам займався, тому нікому не платили, звісно. Генератор то ми купували один із тих грошей, що люди зібрали, а інший, який купували з резервного фонду, ми на нього подали е, запит в місто на повернення коштів і на інвертор з акумулятором, і на генератор. Ну, але поки воно там на якоїсь там стадії, поки ніхто нічого не повертав.
А скільки генератори коштував?
Генератор вісімдесят тисяч чимось.
вісімдесят.
Да. На той момент це було нормально, зараз вже ціни впали, звісно. Але на той момент це ще було дуже добре для восьми кіловатника.
А інверторний скільки коштував?
Тисячу доларів. Ну, е, я ж кажу, його купували з грошей, які люди самі скинулися.
Тисячу.
Один із сусідів організував збори, йому скинулись, він проплатив. Я тільки організовував його доставку і покупку.
Що ще в планах в будинку хотілося би покращити або заживити от в плані енергонезалежності?
Ну, по-перше, є вже задача, просто руки не доходять це засвітити ганки, тому що ввечері, коли немає світла, дуже приємно було б, щоб світився ганок і видно було. Все ж враховується від бажань мешканців і можливості. Якщо багатий будинок і дуже високий, то люди купують і сто кіловатні генератори і, не задумуючись, платять там по два мільйони інтеграторам, які це все проведуть і зроблять ту ж саму резервну мережу. Там. А у кого попроще, той одним генератором в підвалі справляється. Все залежить від будинку, від мешканців, від їх фінансової можливості.